Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Дякую, що дивитесь, дякую, що ставите запитання. Хотів би вас дуже попросити, ставте запитання не тільки в приват чи при зустрічі, чи в різних групах, але ставте свої запитання під відео, чи то в Ютубі, чи у Фейсбуці. Бо найближчим часом ми хочемо зробити зустріч, присвячену саме відповіді на тим запитанням. Вже є декілька дуже цікавих запитань. Ну, а крім того, якщо запитання ставити під відео, це все ж таки сприяє поширенню відео, як і вподобайки, і, власне, ваші поширення. І якщо ви вважаєте, що наша праця чогось вартує, я би сказав радше служіння, оце ділення Божим Словом, ну, коментуйте, поширюйте, але радше запитуйтесь, бо хочемо, щоб це була наша розмова. Минулі наші зустрічі були присвячені Євангелію. Подібно, як колись у розгляді Старого Завіту ми говорили, що перші 5 історичних книг не можна назвати просто історичними книгами. Це є Тора, це є більше, ніж закон, це є завіт, це є батьківська порада. І ось так само в Новому Завіті Євангелія це не просто перші історичні книги. І ось ми з вами порівнювали, що подібно як Старий Завіт, так і Новий поділяються на три групи. Перша група – це історичні книги, Бог, який відкриває себе в історії своєму народу. В Новому Завіті це є 4 Євангелія, книга діянь, до якої ми з вами ще повернемось. В Новому Завіті так само є пророча книга. Єдина пророча книга – це книга Откровення. І як в Старому, так і в Новому Завіті між минулим, тобто історичними книгами, і пророцтвом, тобто тим, що ми чекаємо, є група книг повчальних, книг мудрості. І ось у Новому Завіті тій групі відповідають послання. Є 21 послання, 14 з них належать або приписують апостолу Павлу, і 7 називаються соборними. Соборними, тому що вони адресовані не конкретним особам чи спільнотам, як у посланнях Павла, а собору, тобто певній собору церков, тобто різним спільнотам певної округи тощо. Сьогодні поговоримо з вами про апостола Павла та його послання. Ну, найперше слід згадати, а хто є апостол Павло?
Зазвичай перед читанням Євангелія ми чуємо апостольське читання, на яке, на жаль, дуже часто не звертаємо уваги. Але те, що перед Євангелієм читається читання з апостола, тобто переважно це з Павлових послань, це немовби відображає оцей історичну послідовність виникнення, бо листи Павла насправді є першими книгами Нового Завіту. Апостол Павло, про нього розповідається переважно у другій половині книги «Діянь». До речі, це дуже цікаво. Книга «Діянь» – це свого роду історія ранньої церкви. Дуже точно, в деталях, так що Луку ми можемо назвати не тільки євангелистом, але й справжнім істориком, уважним і точним у деталях. І ось книга «Діянь» називається «Діяннями апостолів», хоча більший наголос в першій частині йдеться про апостола Петра, в другій частині більше про апостола Павла. І ось дуже цікаво, що книга «Діянь» розповідає нам про історію церкви, зокрема в час служіння Павла, немов би зовні, а з листів Павла ми ту саму історію можемо побачити немовби з середини. І саме так, зіставляючи, ми можемо не тільки краще зрозуміти апостола Павла, але почути його голос і почути те, що він звіщав церквам, і було важливо не тільки для них, але й для нас. Ми можемо побачити, що в його посланнях піднімаються ті самі проблеми, долаються ті самі виклики, що і ми зараз. І, мабуть, одна з причин, чому ми далі долаємо ті самі виклики і вирішуємо ті самі проблеми, це не почутий Павло, незнаний Павло. І отож, знову ж таки, повертаємося до його особи. Апостол Павло народився у місті Тарс. Колись це досить відоме місто, один з освітніх центрів, один з відомих портів у Середземному морі. Місто славилось, зокрема, таким філософом-стоїком Нестором, який навіть був вихователем римських імператорів. І цілком можливо, Павло, який тоді називався Савло, міг щось почути, знати про нього. В кожному разі, в своїх посланнях можна спостерегти певну близькість, але формальну близькість з стоїчним вченням. Народився Савло приблизно в 10 році по Різдві Христовому. Народився в побожній юдейській родині, яка, мабуть, з пеленок привила повагу до батьківських передань, до батьківських традицій, любов до закону. Батьки Савла мали неймовірний, можна сказати, привілей, як на той час, як для юдеїв. Вони були римськими громадянами. Скоріш за все, це свідчить так само про певний їхній статок. Або вони здобули цей статус за якісь заслуги перед імперією. Савло, підрісши, рушив до Єрусалиму, щоб краще пізнати закон. Тобто, як і кожен юдей, Савло вірив, що те, що потрібно людині для спасіння, воно є відкрите у законі, а саме у Торі. Тобто і правильні стосунки з Богом встановлює саме зберігання приписів і ритуалів. Більше того, зберігання закону, ревне виконання закону наближує прихід Месії та його царства. І ось для того, щоб краще знати закон і краще його виконувати, він рушив до Єрусалиму, де навчався у ніг відомого вчителя фарисейського, ймовірно, спрямування Гамалиїла. Але Гамалиїл відрізнявся своєю м'якістю і второпністю. Натомість Савло більше відрізнявся ревністю. З перебуванням Савла у Єрусалимі пов'язано два важливих запитання. Перше, чи зустрічався Савло з Ісусом в часі його земного служіння? Виглядає, що ні. І це можна зрозуміти, Савло міг чути про те, що є проповідник у Галилеї, який викликає осуд у відомих книжників і фарисеїв, і не було жодної причини, щоб його побачити. Згодом Павло в своїх посланнях він буде говорити про те, що він знає Христа Воскреслого. Друге питання пов'язане з перебуванням Савла у Єрусалимі, чи він був одруженим, в тодішньому юдейському суспільстві безженство, м'яко кажучи, не віталося як таке, і вчителі в більшості своїй були одружені. Тому існує досить вірогідне передання, що Савло був вдівцем. Савло навчався у стіп Гамалиїла. Він чув про те, що того вчителя з Галилеї розіп'яли, і для нього, як для багатьох юдеїв, це стало підтвердженням того, що він не той, за кого себе видає. Бо якщо людина від Бога, їй, Бог би не допустив на таку смерть. Очевидно, він чув про те, що ті його послідовники кажуть, що він воскрес, для нього християни це були свого роду богохульники. Тобто, як можна вірити в розп'ятого злочинця як Месію? І, зокрема, він був свідком суду над апостолом Стефаном, який закінчився тим, що Стефана закаменували. Те, що говорив Степан перед Синедріоном, те, що викликало гнів у більшості, так що, по своїй суті, суд над Стефаном закінчився без вироком, його вбили без суду, воно так само викликало гнів у Савла, і Савло був переконаний, що ця єресь, вона може стати причиною прокляття для народу, і народ може постраждати. І тому він думав, що буде служити Богу, якщо буде викорінювати цю єресь, це небезпечне вчення. Савло стріг одяг тих, хто каменував Стефана, а після того ми чуємо, що він став тим, хто почав переслідувати християн і відрізнявся люттю. Вривався в доми, приводив на суд, і таким чином ім'я Савло почало у багатьох людей пов'язуватися тільки з одним – небезпека, ворог. Згодом через все своє життя Савло буде потім зустрічатися з недовірою. Чи, бува, це не є якась хитрість, щоб розвалити церкву із середини? Власне, переслідування Савла змусило багатьох християн втікати не тільки поза межі Єрусалиму, але взагалі поза межі Святої Землі, аж до Антіохії і навіть далі. І Савлові стало цього недостатньо, він рушив до Дамаску з дозволом там вишуковувати християн і приводити їх на суд до Єрусалиму. І ось у стін Дамаску стається подія, яку зазвичай називають наверненням Савла, хоча це не зовсім навернення, а радше покликання. Савло переконаний, що служить Богові, переслідуючи, викорінюючи християн. Він ревно зберігає закон, намагаючись таким чином бути в правильних стосунках з Богом, тобто бути оправданим перед Богом. Але саме зберігання закону його хіба озлобило, немовби засліпило і не зробило його другом Божим, навпаки, ворогом. І ось у стін Дамаску він падає, сліпний від світла, і чує голос: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Так він зустрічається з воскреслим і прославленим Господом. І тут є дуже важливо, що хоча Савло не зустрічався з Ісусом в часі земного служіння, і його безпосередньо не переслідував, але Господь утотожнює себе з церквою. Хто переслідує церкву, переслідує самого Христа, самого Ісуса.
Тобто Савло, тоді він називався Савло, хоче послужити Богові, зберігаючи закон, але стає радше ворогом. Він той засліплений. Потім одному із християн в Дамаску Бог наказує піти і охрестити Савла. І це робить, незважаючи на спротив, тому що він знає, хто такий Савло. Савло після хрещення до нього повертається зір, він починає проповідувати в синагогах і таким чином створює проблему як для самих юдеїв, які думали, що до них прийшла підтримка у винищенні християн, але так само і для багатьох самих християн. Його хочуть заарештувати, християни його рятують, спустивши в кошику із мурів міста. І він втікає, переховується в Аравійській пустині, потім він проходить до Єрусалиму, там його зустрічають з недовірою, але все ж таки апостоли його прийняли. І від апостолів Петра і Якова, голови спільноти, він дізнається більше про Ісуса. З Єрусалиму він так само змушений втікати, повертається до свого міста. І ось і там перебуває, в місті Тарс. Аж поки про нього не згадує один із відомих християн того часу, Варнава, який проповідував у Антіохії і побачив, що там потрібна допомога у благовісті, зокрема і серед язичників. Він рушає до Тарсу, приводить Савла до Антіохії, і там вони проповідують. І саме в Антіохії у християн, у вчителів пророків з'являється думка проповідати Христа, вийти безпосередньо поза межі синагоги, поза межі юдаїзму, і вони рушають на острів Крит, звідки походив Варнава, беруть з собою родича Варнави на ім'я Іван Марко, якого ми знаємо, будемо потім знати, як євангелиста Марка. І там починається благовість. Починається в синагогах, але саме на Кіпрі ми з вами зустрічаємось з першими наверненнями серед язичниками. І тут є дуже важливо, саме на Кіпрі, після зустрічі з проконсулом Сергієм Павлом, Савло переважно починає називатися Павлом. Відтоді ми з вами маємо, власне, Павла. І тут є дуже важливий момент. В древньому світі часто громадяни Римської імперії носили два імені, тому що деколи рідне ім'я могло якось інакше вимовлятися в інших мовах. Або пам'ятайте, що ім'я завжди вказує на приналежність до певної спільноти. Савл – це приналежність до синагоги, до юдаїзму. Але Павло – це означає, що він відчуває свій борг, свою приналежність до цього світу, який так спраглий Євангелія.
Ось це була перша місійна подорож. Повернувшись з Кіпру, вони рушили по містам Малої Азії. В одному місті Павла навіть були сильно побили, лишивши півмертвого. Так, вони повертаються після першої місійної подорожі до Антіохії. Потім буде ще дві місійні подорожі, друга і третя. Під час другої місійної подорожі апостол Павло напише перші свої послання, які дійдуть до нас, які стануть першими книгами Нового Завіту. А саме перше і друге послання до Солунян, в яких він говорить про Воскресіння, про Парусію. Згодом буде третя місійна подорож апостола Павла, коли він буде перебувати в Ефезі, в Коринті, і там в той час будуть написані два послання до коринтян, буде написано послання до римлян. Третя місійна подорож завершиться подорожю до Єрусалиму, де Павло буде арештований, буде перебувати у в'язниці у Кесарі в очікуванні на суд. Потім рушить до Риму. От книга «Діянь» якраз закінчиться розповіддю про перебування Павла під арештом у римській в'язниці. Древнє передання, знову ж таки, вірогідне передання, говорить про те, що це ув'язнення перше завершилося звільненням, і Павлові вдалося здійснити його мрію з Риму побувати в Іспанії, а згодом він буде знову ув'язнений в Римі, де, можливо, перетнеться з апостолом Петром. І це ув'язнення закінчиться смертним вироком на околицях Риму. Він, як римський громадянин, буде скараний смертю через відрубання мечем голови. Це такий короткий огляд життя апостола Павла, до якого ми будемо ще повертатися. Ну і в чому значення апостола Павла? Ось, власне, та подія, яка сталася коло стін Дамаску, її можна назвати, напевне, за значенням друга подія після зіслання Святого Духа в історії церкви. Павло – це перший християнський богослов, Павло – це пастир, який заснував церкви на європейському континенті. Павло – це перший, хто осмислив, що Бог зробив у Христі Ісусі тощо. Але, напевно, найважливіше – це те, що він є вісник благодаті, тобто того, що є змістом і значенням всього Нового Завіту. А що таке благодать? Нам, християнам, потрібно відкривати це слово для себе, значення цього слова, бо без розуміння, що таке благодать, християнство – це буде просто модифікований юдаїзм. Юдаїзм 2.0. То що таке благодать? Згадаємо, Павло вважав, що закон, він вказує, які мають бути стосунки з Богом.
Закон спасає людину. Закон встановлює правильні стосунки з Богом і дає життя. Зі свого досвіду він знав, що це далеко не так. Зберігання закону його озлобило, зробило його ворогом Божим. Але Бог його не відкинув, але покликав. Тобто Павло у сні Дамаску не змінив віру, просто його віра, все, що він вірив, набуло нового значення через зустріч із Воскреслим. І ця зустріч для нього була прощенням. І він зрозумів, що оця Божа любов, яку часто ми хочемо заслужити, вона вільно дарується у Христі Ісусі. Це і називається словом благодать. Те, що заслужити не можна, але на що потрібно відкритися? Відкритися через віру. Саме вісником тої благодаті Павло буде під час своїх проповідей, під час написання своїх листів. І це дуже важливо, щоб ми могли собі їх відкрити. А зрозуміємо і відкриємо їх, коли будемо знати, хто такий апостол Павло.